Чи варто брати паузу в стосунках? Тобто, чи можна піти, зокрема, у відпустку від них або взяти вихідний? Давайте поміркуємо над цим питанням, тим паче є величезна кількість наукових досліджень, які обумовили той факт, що я можу розповісти вам про них. Так от, вчені, дослідивши велику кількість пар, прийшли до висновку, що перерва у стосунках, так звана пауза, корисна в тій ситуації, якщо вона спрямована на отримання певного роду рефлексії. Тобто, якщо вона береться для того, щоб обдумати відносини, обдумати майбутнє відносин, тоді це корисно. В тому ж випадку, якщо перерва у відносинах, пауза, виступає інструментом уникнення проблем, то тоді, скоріш за все, це взагалі не корисно і призведе до того, що відносини погіршаться, а то і взагалі будуть розірвані та припинені. Тому ми можемо зробити висновок, що якщо перерва є інструментом для осмислення, переосмислення шлюбу, відносин, для постановки цілей, то тоді це такий от дуже дієвий інструмент. Якщо ж це для того, щоб позбутися проблем, забутися, прибухнути чи щось там зробити інше на шкоду, тим паче здоров'ю, то це, як ви розумієте, шлях в нікуди. Ну, зокрема, у цих відносинах. І якщо у вас так трапилось, що необхідно розпочати будувати нові відносини, завершити старі, то вам потрібна, скоріш за все, юридична допомога, і ви можете звернутися до мене. Бережіть себе.